Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу комісію. Засідання постійної комісії питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту та соціального захисту. На нашу комісію винесло два питання. Перше питання про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Дубовецької сільської ради у дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. Це в новій редакції. Доповідач начальник відділу освіти Дубовецької сільської ради Ірина Солохіна. І друге питання про затвердження цільової програми «Духовне життя» на дві тисячі двадцять перший - двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідач заступник сільської голови Тетяна Купарська. Прошу перше питання. Будемо слухати нашу доповідач Ірину Солохіну.
четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вийшла нова постанова Кабінету міністрів, яка називається «Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році». Відповідно до цього положення було надано порядок надання такої субвенції. Про що йдеться мова в цьому положенні? Що всі учні перших-четвертих класів повинні харчуватися за рахунок або спільного співфінансування місцевого і державного бюджету, або за рахунок державного бюджету. Відповідно до порядку, який додається до цього розпорядження, коли здійснюються кейтерингові послуги, як в нашій громаді, то сімдесят відсотків субвенцій надає держава, тридцять відсотків повинна надати місцеве, місцеві органи влади. Тому ми виносимо на розгляд сесії рішення про те, що внести зміни до раніше прийнятого в серпні місяці рішення, за яким просимо внести зміни про харчування учнів перших-четвертих класах на умови співфінансування відповідно до порядку, який затверджений Кабінетом міністрів.
Зрозуміло. Там треба додати кошти, так.
Що стосується коштів, значить, якщо у нас всього харчувалося дітей безкоштовно сто шістдесят дві дитини, ну, до сьогоднішнього дня, то тільки учнів перших-четвертих класів тепер буде сто дев'яносто три, і плюс залишається п'ятих-одинадцятих класів ще сто десять чоловік, тобто, звісно, що збільшення. Наші тридцять відсотків, які ми збільшуємо, ну, тобто мається на увазі, так, приблизно десь на місяць це буде від ста вісімдесяти до двохсот тисяч треба на фінансування безкоштовно.
Ну, це є вимога законодавства, ми нікуди не дінемося, та, ну, ми мусимо це.
А ми нічого не можемо змінити.
Добре, голосуємо. Боберський, Сліпко,
За.
За.
Гудера за. Три за. Рішення прийнято. Це дане питання винесено на сесію. Друге питання, прошу, Тетяна.
Е, Відповідно до запитів парафіяльних громад е, села Маріямпіль та села Водники, пропоную внести зміни в програму, цільову програму, жи- е, програму «Духовне життя» на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції в частині. Придбання матеріалів для ремонту дверні блоки для парафіяльного будинку парафії Воздвиження Чесного Хреста села Маріямпіль за адресою Івано-Франківська область, село Маріямпіль, вулиця Галицька, будинок два. Тобто е, іде ремонт третього поверху шелтера у Маріямполі, і пропоную внести п'ятдесят в програму пункт, пункт на придбання цих матеріалів у сумі п'ятдесят тисяч гривень. І друге питання – придбання бруківки для благоустрою подвір'я храму Вознесіння Господнього у селі Водники, також п'ятдесят тисяч гривень. Є запити, є запити парафіяльних громад, підписані єпархами парафіяльних громад, тому, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яка кількість дверей у е, цьому парафіяльному будинку, яку треба встановити? п'ятдесят тисяч ми виділяємо, скільки дверей там потрібно встановити?
Там, бу- там буквально всі ті двері, які є на поверсі. Там є скільки? Восьмеро, восьмеро дверей чи, чи навіть більше.
Питань більше нема. Добре, голосуємо. Чуйко, Боберський, Людера за.
За. За.
Це три за, рішення прийнято. Дякую за увагу. Комісія наша закрита. Питання виносимо на сесію. Всім дякую.